Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Продовжимо розглядати облік операцій з експорту товарів. Розглянемо такий приклад. Вартість реалізованих товарів чотири тисячі п'ятсот євро і покупець оплатив за них двома платежами. Спочатку була перерахована попередня оплата в сумі п'ятдесят відсотків дві тисячі двісті п'ятдесят євро. Після цього було здійснено експорт товарів, реалізація і митне оформлення на експорт товарів. А після реалізації була покупцем оплачена друга частина суми, другі п'ятдесят відсотків, дві тисячі двісті п'ятдесят. Розглянемо, як в цьому разі визначаються операції з такого експорту товарів. Ми виписали рахунок покупцю від дев'ятнадцятого червня за піч обігрівальну. Сума рахунку чотири тисячі п'ятсот євро, ставка П Д В на експорт нуль відсотків. Ось таким чином виписали рахунок. Далі, двадцятого червня, надійшли кошти від покупця на наш розподільчий рахунок, дебет рахунку триста шістнадцятого, і вказуємо в якості аналітики рахунку рахунок, в номері якого є цифри двадцять шість нуль три, це наш транзитний рахунок. Оплата п'ятдесят відсотків від рахунку і курс ен бе у на дату отримання цих коштів тридцять дев'ять тисяч, тридцять дев'ять цілих дев'яносто три вісімдесят чотири десятитисячних. Проводки будуть такі: дебет рахунку триста шістнадцятого, кредит рахунку шістдесят вісім дванадцять, розрахунки за авансами, отриманими в іноземній валюті. Тоді, коли в нас є операції з оплати або отримання авансів в іноземній валюті, то треба використовувати рахунки авансів для коректного формування в програмі даних про вартість валюти і про курсові різниці, там, де вони нараховуються. Вартість у валюті дві тисячі двісті п'ятдесят євро, гривневий еквівалент вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят одна гривня сорок копійок.
Далі відбувається продаж тієї валюти, яка була отримана. Банк після того, як здійснив операції з валютного нагляду, перераховує отриману валюту з транзитного на поточний валютний рахунок з триста шістнадцятого на триста дванадцятого. Ми робимо списання з банківського рахунку, переказ на інший рахунок організації. Проводка буде дебет рахунку триста дванадцятого, поточні рахунки в іноземній валюті, кредит рахунку триста шістнадцятого, дві тисячі двісті п'ятдесят євро, а гривневий еквівалент вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят одна гривня сорок копійок. Далі списуємо на наступний день, двадцять першого червня, списуємо валюту на продаж. Продаємо всю суму, можемо продати частину, але підприємство має право продати і всю валюту, яка надійшла йому у вигляді виручки. дві тисячі двісті п'ятдесят євро продаємо. Вид операції буде купівля-продаж валюти. Проводки документу будуть такі. Спочатку, перед тим, як валюта списується на продаж, нараховується курсова різниця по рахунку триста дванадцятому, поточні рахунки в банку в іноземній валюті, оскільки курс двадцять першого числа змінився по відношенню курсу двадцятого числа. двадцятого числа був курс тридцять дев'ять кома дев'яносто три вісімдесят чотири, а двадцять першого числа тридцять дев'ять кома дев'ятсот шістдесят чотири. Тому нарахована курсова різниця, курс підвищився, хоч і незначною мірою, і нарахована курсова різниця в сумі п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок, а вже після цього, після того, як курсова різниця нарахована і валюта на поточному рахунку триста дванадцятому перерахована за актуальним курсом, вона списується на продаж. Дебет рахунку триста тридцять чотири, по, е, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, кредит рахунку триста дванадцятого, поточні рахунки в іноземній валюті. дві тисячі двісті п'ятдесят євро за курсом тридцять дев'ять кома дев'ятсот шістдесят чотири, це буде вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Далі відбувається продаж валюти.
дві тисячі двісті п'ятдесят євро продаються за фактичним курсом продажу тридцять дев'ять кома сім. Гривневий еквівалент проданої валюти за факт, не за курсом ен бе у, а за фактичним курсом продажу буде вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Проводки документу будуть такі. Відбувається конвертація з євро в гривню, і проводка в нас буде дебет триста тридцять третього рахунку, пото-, е, грошові кошти в дорозі в національній валюті, кредит триста тридцять четвертого рахунку, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. І валютна сума буде два тисячі двісті п'ятдесят, а гривня, яка була виручена від прода-, продажу валюти, за фактичним курсом продажу тридцять дев'ять і сім буде вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень. І оскільки в бухгалтерському обліку ми повинні відображати операції в валюті за курсом ен бе у, то розраховується сумова різниця між курсом фактичного продажу і курсом ен бе у. Курс ен бе у в нас тридцять дев'ять кома дев'ятсот шістдесят чотири, курс фактичного продажу тридцять дев'ять і сім. Множимо це на валютну суму дві тисячі двісті п'ятдесят євро і отримуємо результат сумової різниці п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Проводки будуть в нас дебет рахунку дев'ятсот сорок другого витрати від купівлі-продажу валюти і кредит рахунку триста тридцять четвертого грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Оскільки курс фактичного продажу нижче, ніж курс, е, ен бе у на цю дату, то підприємство має від цього витрати, які відображаються на рахунку дев'ятсот сорок другому, витрати від купівлі-продажу валюти. Далі отримана гривня вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень зараховується на поточний рахунок підприємства у гривні. Це відбувається двадцять першого числа після операції з конвертації з продажу валюти. Вид документу – це буде купівля-продаж валюти, вид операції. І проводки будуть такі. Дебет рахунку триста одинадцятого поточні рахунки в національній валюті, кредит рахунку триста тридцять третього грошові кошти в дорозі в національній валюті вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Таким чином, операції з обліку надходження валюти і з продажу і валюти і зарахування гривень на поточний рахунок в нас закінчені. Далі відбувається реалізація товарів на експорт. За умовами контракту покупець отримує товари після того, як вони пройдуть експортний митний контроль. Тобто на цю ж дату, на двадцять третє червня, відбув... в нас оформлена експортна митна декларація, і на цю дату ми робимо реалізацію. На підставі рахунку на оплату покупцю робимо документ «Реалізація товарів і послуг». Курс на двадцять третє червня, на дату реалізації, курс ен бе у складає сорок цілих вісімнадцять п'ятдесят два десятитисячних. Проводки документу будуть такі. Перш за все, списується на рахунок обліку витрат собівартість реалізованих товарів. Дебет рахунку дев'ятсот другого собівартість реалізованих товарів, кредит рахунку двісті вісімдесят першого товари на складі, сума в гривнях вісімдесят тисяч гривень. Далі дебетується рахунок шістдесят вісім дванадцять, це закривається рахунок обліку авансів. Дебет рахунку шістдесят вісім дванадцять, розрахунки за авансами, отриманими в іноземній валюті, кредит рахунку триста шістдесят два, розрахунки з іноземними покупцями. Списується та сума авансу на триста шістдесят другий рахунок, яка була попередньо отримана. Це п'ятдесят відсотків від вартості рахунку дві тисячі двісті п'ятдесят. Оскільки рахунок шістдесят вісім дванадцять не є монетарним, за ним не розраховується курсова різниця і з нього списується та сума гривень, яка утворилася за курсом ен бе у на дату отримання підприємством цих коштів, тобто за курсом на двадцяте червня. Курс тридцять дев'ять кома дев'яносто три вісімдесят чотири десятитисячних. Тобто оплачена частина, за якою була отримана попередня оплата, відображається в бухгалтерському обліку за курсом на дату оплати. Але оплата була тільки в розмірі п'ятдесят відсотків від вартості рахунку, а решта, другі п'ятдесят відсотків, Ті, які на дату реалізації не оплачені, перераховуються в обліку за курсом на дату реалізації, тобто на двадцять третє червня, і курс ен бе у на цю дату сорок цілих вісімнадцять п'ятдесят два десятитисячних. Гривневий еквівалент буде дев'яносто тисяч чотириста шістнадцять гривень сімдесят копійок, а загальна сума, на яку робиться проводка, сто вісімдесят тисяч двісті сімдесят вісім гривень десять копійок. А проводка буде по дебету рахунку триста шістдесят другому розрахунки з іноземними покупцями і кредиту рахунку сімсот другого дохід від реалізації товарів на вказану суму сто вісімдесят тисяч двісті сімдесят вісім гривень десять копійок. Оскільки операції з експорту товарів оподатковуються за нульовою ставкою, то проводок на суму Пе Де Ве по цьому документу немає. На дату оформлення експортної митної декларації на підставі документу «Реалізація товарів і послуг» виписуємо податкову накладну. Дата експортного митного оформлення – це двадцять третє червня. Звертаю вашу увагу, що сума доходу в нас визначається за оплаченою частиною за курсом ен бе у на дату отримання попередньої оплати, за неоплаченою частиною за курсом ен бе у на дату реалізації, тобто еквівалент доходу це буде сто вісімдесят тисяч двісті сімдесят вісім гривень десять копійок. А що стосується виписки податкової накладної, суми Пе Де Ве в ній не буде, але база, як бачите, хоч і незначною мірою, але відрізняється від суми доходу. І спричинено це тим, що стосовно виписки податкової накладної діють правила, відмінні від тих, які діють стосовно визначення доходу. Тобто податкова накладна виписується незалежно від того, коли була оплата, за яким курсом ен бе у була оплата. Податкова накладна виписується за курсом на дату е, оформлення експортної митної декларації. Тобто курс буде в нас сорок цілих вісімнадцять п'ятдесят два і на всю суму, незалежно від того, коли відбувалася оплата чотири п'ятсот, множиться вся сума на цей курс, і гривневий еквівалент буде сто вісімдесят тисяч вісімсот тридцять три гривні сорок копійок. В лівому верхньому куті податкової накладної ми зазначаємо тип причини невидачі покупцеві нуль сім, це буде поставка товарів на експорт. Зазначаємо контрагента і через кому країну, де він зареєстрований як резидент, Австрія. І, е, умовний податковий номер трійка і одинадцять нулів. Оскільки це підприємство іноземне, воно не є платни-, платником П Д В в Україні, то ми не ставимо податковий номер і код подат-, е, і код податкового номера теж не ставимо. Після реалізації покупцем відбувається оплата другої частини, других п'ятдесяти відсотків дві тисячі двісті п'ятдесят євро. Ці кошти надійшли на транзитний рахунок підприємства двадцять шостого червня. Курс ен бе у на дату надходження цих коштів буде тридцять дев'ять цілих сімдесят сім тридцять вісім десятитисячних. Отже, проводка в нас буде дебет рахунку триста шістнадцятого, кредит рахунку триста шістдесят другого, розрахунки з іноземними покупцями, гривневий еквівалент за курсом на дату отримання коштів тридцять дев'ять кома сімдесят сім тридцять вісім, це буде вісімдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня п'ять копійок. Але оскільки рахунок триста шістдесят другий розрахунки з іноземними покупцями є монетарним, бо це дебіторська заборгованість, яка погашається, якраз оцими грошима погашається, грошовими коштами, то на дату отримання грошових коштів, перш ніж їх відображати, розраховується курсова різниця і гривневий еквівалент заборгованості на рахунку триста шістдесят другому розрахунки з іноземними покупцями перераховується за актуальним курсом. Дебетується рахунок дев'ятсот сорок п'ятий, витрати від операційної курсової різниці, і кредитується рахунок триста шістдесят другого, другий розрахунки з іноземними покупцями.
Далі, цього ж дня, двадцять шостого, банк після здійснення процедур валютного нагляду перераховує кошти з транзитного на поточний валютний рахунок. Ми робимо списання з банківського рахунку, вид операції переказ на інший рахунок організації. дві тисячі двісті п'ятдесят проводки будуть дебет рахунку триста дванадцятого, поточні рахунки в іноземній валюті, кредит рахунку триста шістнадцятого, гривневий еквівалент вісімдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня п'ять копійок. Далі підприємство має право з цього рахунку, з поточного рахунку, розпоряджатися валютою і має право її продати. Наступного дня, двадцять сьомого червня, підприємство прийняло рішення продати всі валютні кошти. Валюта списується на продаж. Документ буде списання з банківського рахунку, вид операції купівля-продаж валюти. Проводки документу будуть по дебету рахунку триста дванадцятого поточні кошти в іноземній валюті і кредиту рахунку сімсот чотирнадцятого дохід від операційної курсової різниці в сумі триста тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Після того, як валюта перерахована за актуальним курсом ен бе у на дату продажу на двадцять сьоме червня, робиться проводка на списання валюти на продаж. Дебет рахунку триста тридцять четвертого грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, кредит рахунку триста дванадцятого, поточні рахунки в іноземній валюті, валютна сума дві тисячі двісті п'ятдесят євро, а гривневий еквівалент вже за курсом на ен бе у на двадцять сьоме червня вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Далі робимо документ купівля-продаж валюти. Валютна сума дві тисячі двісті п'ятдесят євро, а гривнева сума зазначається не за курсом ен бе у в цьому документі, а за курсом фактичного продажу, який на двадцять сьоме червня тридцять дев'ять цілих п'ять десятих, тобто нижче, ніж курс ен бе у на цю дату. І гривневий еквівалент за курсом фактичного продажу буде вісімдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Проводки документу будуть такі. Дебет рахунку триста тридцять третього, грошові кошти в дорозі в національній валюті, кредит триста тридцять четвертого, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, дві тисячі двісті п'ятдесят євро і гривневий еквівалент за курсом фактичного продажу вісімдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. І відображається сумова різниця Як різниця між курсом ен бе у та курсом фактичного продажу на двадцять сьоме червня, сумова різниця на суму дві тисячі двісті п'ятдесят євро буде складати дев'ятсот п'ятдесят три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Проводка буде дебет рахунку дев'ятсот сорок другого, витрати від купівлі-продажу валюти, кредит рахунку триста тридцять четвертого, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті дев'ятсот п'ятдесят три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Далі валюта продана, гривня виручена і гривня зараховується на гривневий рахунок. двадцять сьомого червня вісімдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень зараховується на поточний рахунок підприємства у гривні. Проводки будуть дебет рахунку триста одинадцятого грошові, поточні рахунки в національній валюті, кредит рахунку грошові кошти в дорозі в національній валюті вісімдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень.